Остання путь. Автор історії Оливка Розмарин. Частина перша. Я, що був тобі чумою за життя, помираючи, стану смертю твоєю. Мартін Лютер. Труна стояла на табуретах в літній кухні. На обличчі покійної баби Ганни застигла викривлена гримаса, одвічна злість до сина, невістки та онуків, які все життя жили в її хаті. Син покійної зустрів дядька Ігоря, коли сутеніло, провів до гробу та й залишив на всенічну. Негода, обірвавши електролінію, вкрила село важкою ковдрою пітьми, хоч ножем нарізай ту чорну густоту. Гнотик тихо потріскував, а маленький вогник ледь освітлював.